Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, чи приїде Путін до Стамбула. Так, ну таке цікаве запитання дуже, тому що Зеленський збирається до Туреччини, до Стамбула, і там буде чекати на Путіна. Але чи приїде Путін? Ну, як ви думаєте, приїде він чи не приїде? Ну, по-перше, він знаходиться під, так би мовити, санкціями Гаазького трибуналу. Тобто виписаний ордер на його арешт. Це перше, як військового злочинця, що є і воєнного злочинця, що є очевидним. Так. Друге, це те, що створений міжнародний трибунал, 35 країн бере участь у, ну, заснуванні, скажімо так, цього трибуналу з метою післявоєнного, так, проведення відповідних заходів для того, щоб ну, піймати воєнних злочинців і віддати їх до суду, а потім покарати. Ну, то щось схоже на Нюрнберзький процес, який має відбутися. Тому зараз, ну, дивіться, ми говоримо про що? Ми говоримо про перемир'я як початок завершення війни. Але ж війна, подивіться, от Друга світова війна, вона ж завершилася, ну, наприклад, капітуляцією однієї з сторін і Нюрнберзьким процесом. Чим має завершитися ця війна? Це просто перемир'я, потім мир і все. І на цьому все має закінчитися. Так, ну, ми знаємо, що непокаране зло повертається. Ми можемо згадати про те, як закінчилася війна на Балканському півострові.
Як вона закінчилася? Вона закінчилася не просто перемир'ям, миром, але і судом над воєнними злочинцями. Перш за все над сербами, як агресорами. Недаремно ж керівник Сербії знаходився на військовому параді у Москві. Недаремно. Так. І тут такі аналогії проходять, на які ми не звертаємо уваги. Так, що війна має чимсь логічно завершитися. Якщо вона логічно не завершується, то війна не закінчена. Це може бути тільки перемир'я. І це перемир'я, ну, може тривати роками. Але війна не закінчиться. Вона закінчується тільки після того, як одна із сторін капітулює. Так, а інша сторона, переможниця, організовує суд, так, над воєнними злочинцями. Це ж так. Ну, давайте будемо цинічно підходити до цього всього. Що тільки під час цієї війни воєнні злочини вчиняли тільки німці, американці чи британці до воєнних злочинів ніякого відношення не мали, але переможців не судять. Так. У війні завжди має бути переможець. Давайте реально говорити. Якщо цього немає, якщо не відбувся суд, оці всі післявоєнні реалії, які нині намагаються ревізувати, я маю на увазі реалії після Другої світової війни, вони були визначені Нюрнберзьким трибуналом. Реально давайте дивитися на це все, а не просто так бездумно говорити про те, як завершується війна. От війна завершується так. Перемир'я от завершується так. Значить, ми можемо говорити реально тільки про перемир'я. Хай би скільки років воно не тривало, хай би воно тривало десятиліттями, але це не завершення війни. Це перемир'я.